У селі Біласовиця трохи більше трьохсот дворогосподарств. Переважна більшість будинків дерев'яні. У таких оселях необережне поводження з вогнем вкрай небезпечне явище. Газопостачання у селі немає, а тому тутешні мешканці готують їжу та обігрівають хати за допомогою електричних плит чи пічки на дровах. Люди кажуть, на щастя, серйозних наслідків від пожеж у них давно не було. Звісно, поодинокі випадки все ж таки траплялися.
Було, було колись, а тепер не є давно. Десь там у вишнім кінці нема запалила була хижу. Поклала у то попіл із гранів, а де наметала сіно, то ще й мило, то все село, поки, поки пожарна вийшла, та не згоріла. Пацята випустили вон те корову. То все скипіло те.
У випадку пожежі, навіть якщо вчасно викликати відповідну службу, зберегти дерев'яну оселю майже неможливо, кажуть рятувальники. Відтак, щоб попередити лихо, до селян приїхали інспектори Держтехногенної безпеки. Близько тридцяти осіб швидко визначили план дій та подалися виконувати профілактичні відпрацювання. Інспектори заходили до кожного будинку та розказували людям, як поводитися під час пожежі та які дії потрібно робити в першу чергу. Також людям вказували на недоліки у їхніх хатах, які пов'язані із оголеними електричними кабелями та сумнівними опалювальними засобами.
Велика кількість пожеж, зазвичай це в селах із-за порушень електрики, пічного опалення. Ми прийшли вам розповісти, щоб ви дивилися, бачите, у вас так же само там провода, щоб ви це все сховали, щоб його не було, щоб ви не, не допустили до виникнення пожежі.
Це Біласовицька православна церква. Її будували у тисяча вісімсот дев'яностому році. Як і більшість споруд села, вона також дерев'яна. Отож почути інформацію про пожежну безпеку від фахівців прийшов і місцевий дяк. Загалом цього року за п'ять місяців в Закарпатті сталося близько тисячі пожеж. У аналогічний період дві тисячі одинадцятого їх було біля семисот.
З цих дев'ятсот п'ятдесяти дев'яти пожеж дев'ятсот вісімнадцять, власне, пожежі, які виникали у житловому секторі. Тобто понад дев'яносто відсотків загальної кількості пожеж це, власне, страждають приватні дворогосподарства і, ну, житловий сектор населення. З цією метою фактично ми проводимо різні інформаційно-роз'яснювальні заходи, спілкуємося з населенням.
За інформацією управління Держтехногенної безпеки області, під час пожежі у краї загинули двадцять три людини, чотирнадцять осіб отримали опіки різного ступеня важкості. Десятки дворогосподарств частково або повністю згоріли. З метою попередження пожеж у населених пунктах до кінця цього року роз'яснювальні роботи проведуть в усіх районах краю.